Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про хвилю фейків, запущених росіянами після теракту на території підмосковного Крокус Сіті Холла, який стався 22 березня, а також поміркуємо, навіщо це Росії. 22 березня у п'ятницю ввечері у підмосковному Красногорську у концертному залі Crocus City Hall сталася стрілянина під час концерту. За даними на 24 березня, загинуло 137 осіб, із них троє дітей, постраждало 180 осіб. Путін за майже добу після теракту спробував пов'язати його з Україною, заявив, що нібито для підозрюваних у теракті було підготовлене вікно для переходу кордону з Україною. Ця заява про вікно в Україну звучить насправді досить абсурдно, тому що терористам, однак, довелося би спершу перетнути російський кордон. Тому, вочевидь, це зізнання таке було, що російська влада просто не контролює частину свого кордону. Президент Зеленський у своєму зверненні на вихідних прокоментував закиди Путіна.
Очевидно, і Путін, і інші покидьки просто намагаються звалити все це на когось іншого. У них завжди однакові методи, це вже було, і підірвані будинки були, і розстріли, і вибухи, і завжди вони звинувачують інших. Вони прийшли в Україну, спалюють наші міста, і Україну ж намагаються звинуватити. Вони катують, гвалтують наших людей і їх же звинувачують. Вони сюди, на українську землю, нагнали сотні тисяч терористів своїх, воюють проти нас, і їм все одно, що відбувається всередині їхньої ж країни. Вчора ще все це сталося, і ця нікчема абсолютна Путін, замість того, щоб займатися своїми громадянами Росії, звертатись до них, добу мовчав, думав, як це притягнути до України. Все абсолютно передбачувано. Тих сотень тисяч росіян, які зараз вбивають на українській землі, точно вистачило би, щоб зупинити будь-яких терористів. І якщо росіяни готові мовчки вмирати в крокусах та не ставити жодних питань своїм спецслужбам, то Путін ще не одну таку ситуацію спробує повернути на користь своїй особистій владі.
Поставив під сумнів слова Путіна навіть посол Білорусі у Російській Федерації Дмитрій Крутой. Він заявив, що спецслужби його країни допомагали росіянам спіймати підозрюваних у теракті, і вони могли насправді планувати втечу через білорусько-російський кордон. Загалом Росія від п'ятниці намагається перекласти відповідальність за цей теракт на Україну. Утім, як каже представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов, інші країни попереджали Росію про можливий теракт і навіть рекомендували своїм громадянам уникати місць масових скупчень людей.
Так, мова йде, безумовно, про сплановану підготовлену операцію російських спецслужб. І це не аналітика, це не оцінка на підставі фактів, якихось обставин. Це, власне, інформація з джерел, багатьох джерел, яка була відома заздалегідь. Відома міжнародній спільноті, тому країни повідомили своїх громадян про те, що варто уникати місцевих масових скупчень і покинути країну. Відомо Україні. І, зрештою, це такий фірмовий стиль режиму Путіна, це теракти проти власного населення. Він з цього починав власну кар'єру, він цю кар'єру і закінчує.
Розвідка Сполучених Штатів заявила, що не сумнівається, що це справа рук ІДІЛ. Більше того, відповідальність за напад на Крокус Сіті Холл цілком імовірно несе саме Ісламська держава. Інформаційне агентство цього терористичного угруповання під назвою «Амак» взяло на себе відповідальність за атаку вночі проти 22 березня, стверджуючи, що бойовики напали на велике зібрання християн на околиці Москви, убивши і поранивши сотні людей, а також спричинивши великі руйнування, перш ніж нападники, безпечно, цитую, пішли на свої бази. Пізніше агентство «Амак» опублікувало розмите зображення чотирьох бойовиків перед прапором ІДІЛ. Нібито вони самі і здійснили найжорстокішу, як вони самі пишуть, атаку за останні роки. За даними Інституту вивчення війни американського, сам спосіб проведення атаки також відповідає попереднім нападам Ісламської держави, зокрема терактам у Парижі 2015 року. Закиди на адресу України пролунали і від Дмитрія Медведєва, екс-президента Росії. Він лише припустив причетність Києва, однак одразу ж пригрозив помстою. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов каже: нічого дивного.
Що стосується звинувачень, то вони вже є. Ми чуємо заяви Дмитра Медведєва, колишньої посадової особи, а зараз просто веселого такого клоуна, якого звинувачують в алкоголізмі. Він уже, власне, задіює і звинувачує в цих історіях Україну. Нічого дивного, знову ж таки, тут немає. Це прогнозовані речі, про які Україна була поінформована заздалегідь, як і наші партнери, і про які світ знав і попереджав інших.
Однак найбільше відзначилися російські пропагандисти з телеканалу НТВ. Уночі з 22 на 23 березня російський пропагандистський телеканал НТВ у спеціальному випуску новин, присвяченому саме цій події теракту у Крокус Сіті Холі, показав діпфейк, тобто штучно згенерований відеоролик, де секретар РНБО України Олексій Данілов начебто підтверджує причетність України до інциденту. Пропагандисти використали для цього фрагмент із телемарафону за 16 березня. Тоді в ефірі працювали ведучі каналу «Ми Україна» Марія Скиба і Олег Білецький. Натомість 22 березня, коли відбувся власне теракт, вечірній ефір українського телемарафону вели Марічка Падалко і Максим Сухенко, а події в Москві коментував не Олексій Данілов, а представник головного управління розвідки Андрій Юсов. До того ж, у відео, яке оприлюднили росіяни, не збігається міміка і мовлення секретаря РНБО, і це вказує на відверту підробку. Я нагадаю, що діпфейк – це така реалістична імітація справжнього відеоматеріалу, яка створена за допомогою так званих комп'ютерних нейромереж. Комп'ютерні алгоритми уже навчилися оживляти фотографії, синтезувати голос, підміняти обличчя на відео і навіть змушувати губи рухатися у такт згенерованому голосу. У результаті можна отримати відео, яке майже не відрізнятиметься від справжнього. Ми, на жаль, не можемо по радіо показати вам це відео, але от відтворити згенерований росіянами штучний голос можемо, для того, аби ви мали змогу пересвідчитися, від оригіналу відрізнити його досить важко. Отже, увага! Зараз прозвучить звукова доріжка російського діпфейку. Це начебто заява секретаря РНБО Данілова, якої він насправді ніколи не робив.
Чи весело сьогодні в Москві? На мою думку, дуже весело. Хочеться вірити, що такі веселощі ми будемо влаштовувати їм частіше.
Як бачимо, хотіли, щоб ми почули фразу «будемо влаштовувати їм частіше», але знову прокололися на знанні української мови, на наголосах, і всі почули слово «веселощі», уже далі можна і не слухати. Очевидно, що жива людина, носій мови, так ніколи не скаже. Утім, це не привід для нас розслаблятися. Ми з вами входимо в нову інформаційну еру, в якій уже не можна буде 100% довіряти нічому, що ми бачимо чи чуємо. І голос, і відео можна з легкістю підробити. Від недолугих дипфейків у перший день війни, коли в російському вкиді дуже неякісно згенерований президент України Володимир Зеленський начебто закликав скласти зброю, пройшов уже чималий час. Еволюціонували і самі технології, і росіяни також навчилися їх краще використовувати. Користуються ними навіть шахраї. У соціальних мережах можна зустріти рекламу усіляких таблеток, біодобавок, мазей, які рекламують начебто зірки телебачення, телеведучі новин. Будьте уважні, переважно це також діпфейки. Як виявити діпфейк, пояснив режисер анімації і спеціаліст із візуальних ефектів Влад Бурбела для проекту VoxCheck. Послухаємо.
Діпфейк – це інструмент на базі нейромережі, якому згодовуються тисячі відео та фотозображень обличчя людини, щоб потім вдягнути це обличчя на підставного актора. Це свого роду розумна маска, яка буде рухатися так, як рухається обличчя актора. Але оскільки це лише інструмент і користуються ним не найрозумніші люди, діпфейку властиві помилки і завдяки ним можна швидко розпізнати фальш. Є декілька ліній оборони, які діпфейк має подолати, щоб переконати нас. Перша – це правдоподібний контент. Немає значення, чий діпфейк, президента чи нашої мами. Ми знаємо, що вони не скажуть тієї відвертої нісенітниці, яку буде просувати нам рашка. Але це знаємо ми з вами. І далі я вас озброю аргументами для переконань більш легковіруючих людей. Друга лінія оборони – це звук. Я щиро бажаю удачі русні дібрати актора, який буде говорити як Зеленський та ще й українською мовою. Вистою всі черги в магазині за попкорном для цього. Третя лінія оборони – це віжуал, картинка. Якість маски, яка висить на акторі, сильно залежить від часу і кількості зображень, яку пропустили через нейромережу. Та навіть тоді діпфейк буде робити помилки на дуже складних для нього зонах. Він не любить частих поворотів голови, зміни освітлення і фактурних облич. Дивіться уважно на зморшки на лобі, біля очей та на підборідді. Звертайте увагу на края обличчя, де вуха та щоки. Це все буде весь час розмиватись під час рухів. Щетина і борода – дуже болючі місця для діпфейку. Очі – ще одна складна зона. Зморшки і плями там важко піддаються рухам і будуть виглядати як на ляльці. А резинове кліпання теж може видати фейк. Важливий момент – діпфейк найліпше працює на дуже подібній людині. Цим ворог легко знехтує. Придивіться уважно на форму голови. Якщо це можливо, переглядайте відео покадрово. На різких рухах програма робить помилки і не встигає за швидкими рухами. Маска буде злітати. Щасти вам, друзі, пильності вам і смерть ворогам.
Ось такі поради і лайфхаки, їх важливо знати, адже все частіше ми стикаємося з російськими діпфейками. У інформаційному вирі сьогодні, де ми можемо натрапити на російський або навіть просто шахрайський діпфейк, не говорячи вже просто про звичайні традиційні фейки, дуже важливою стає ретельність наша з вами у доборі джерел інформації. А також важливою стає довіра до медіа, які мають редакційну спроможність достукатися до першого джерела інформації і перевірити, чи справді подія відбулася, чи справді конкретна людина щось сказала. Я раджу вам відписатися від різноманітних анонімних телеграм-каналів, вайбер-чатів різних і підписатися усюди на ресурси суспільного мовлення. У тому ж телеграмі і вайбері є Суспільне новини і Суспільне з назвою вашого обласного центру, наприклад, Суспільне Львів чи Суспільне Полтава. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.